Я вас вітаю на своєму каналі. Давно не було відосів, тому ми нарешті підзняли цей відос.
Реально? Це ще не кінець. Я тут перший раз. Це наше все.
От, пацани, зараз признайтесь, от в кожного є такий друг, з яким ви не просто там можете гуляти, а ви з ним переживаєте емоції, ті моменти, які ви в житті, може, більше не переживете, такі от іскренні такі моменти. І вони запам'ятаються вам на довгий час, а то й на все життя ви там будете їх потім згадувати, то все. І для мене ця людина – це Віталік. Ми з ним вчилися 5 років в школі, з 5 по 9 клас. Ми пережили багато чого, там помагали один одному, сварилися, там щось були якісь недорозуміння, але ми завжди старалися все згладити, щоб було все якось мирно, спокійно. І сьогоднішнє відео не про мене, а про нього якраз. У нього сьогодні день народження, і я йому вирішив влаштувати цей день. Це буде його день. Я постараюсь все зробити так, щоб йому це запам'яталось надовго, щоб ті емоції були і так далі. Чому я вирішив так зробити? Тому що він не з тих, що там може щось попросити, пожалітися на щось. Він от йому щось навіть може не подобатись, він все одно прийме це, змириться з цим і буде якось жити далі. Тому сьогодні цей день буде тільки для нього. Що будемо спойлерити, що сьогодні буде? Ладно. Коротше, ви по ходу відео все побачите, що сьогодні буде. Я надіюсь, на все получиться, що я запланував. Я це планував за 2-3 тижні, а то й за місяць це все. Надіюсь, у нас все получиться. А що не вийде, все одно якось постараємося зробити. Коротше, погнали.
А ти звідси йдеш? Ти недовго знімаєш.
Конечно, брат. Ні, тільки що. Дощ почався.
Жорстко.
Потужний.
Ти бачиш, послушно йду, тебе навіть не питаю, куди ми йдемо.
Та щось таке зараз. Щось придумаємо. Коротше, як ти думаєш? Ми просто так вийшли сьогодні гуляти.
Звісно, так. Взагалі немає ніяких ідей.
Ні, не просто так. Не просто так.
Це жорстко, похвально.
Ми не просто так вийшли гуляти.
Я вже понял.
Сьогодні у мене запланований день, як ніколи в житті. Чесно, блін, планував більше це, ніж собі. Собі нічого, знаєш, просто посидіти, бажати, ніфіга. Чому ми прийшли на озеро, твої догадки? Покупатись, ну ні, не планую, що хочу жити, я ще мамі потрібен.
Втопитись, напевно. Може, мене в моржі хочеш посвятити?
У моржі?
Так.
Ні, закалятись будеш потім.
Понял, добре.
Закалятись будеш потім. Ну зараз все дізнаєшся.
Добре.
Через хвилину.
Сюди дивіться, дай тобі. Що ви? Відчуваєте, а ми тут кайфуємо. Мільйонери, блін, на Донбасу, а? На яхті тут двигаємося, вот дивіться, озеро. На море приїхав. І коментарі.
Просто неймовірно, я не маю слів.
Розвертання. Собі що думаю, учасники. І коментарі.
Просто неймовірно, я не маю слів.
Падає, блядь, дощ падає, йоманий рот. Та куди вертати? Є, злива.
Та якщо реально не
Та це літня злива. Куди набереться? Скільки тут набереться? Пару літрів. Віталік, нічого нормально. Єба, прям злива. Тури зараз нас розвернуть, давай.
Давай вертай.
Розвертаємося, це не надо. О, легше почало крутити. Блядь, нас заливає, пацани. Пацани, це пізда. Чуєш? Єма. Та я потім виріжу.
То не видно, то що воно.
Почався дощ, ми покатались лише 15 хвилин. Зайшли в цю якусь будку. Покатались 15 хвилин і не знаємо, чи нам зараз типу вернуться 15 хвилин, чи ми їх просремо, чи що взагалі буде. Так що чекаємо. Покатались 15 хвилин. <laughs> Сидимо на лавці. Сказала, що зараз дасть. Ми запитали, чи дасть човен. І сказала, окей, що типу докатаємося той час, що лишився. Зараз ми злізли, дощу в залі нема, хоча воно там хмариться. І зараз ми лише сядемо кататись і почнеться дощ. Це просто закон подлості, блядь. День почався вже з якогось дерьма, блядь. Шарлатани, блядь. Ну все одно, блін. Це лише початок дня. Тупо чайка парирує. Її вітром зносить, вона не може перейти. Капець. Сьогодні ж такі емоції будуть. Прокоментуйте сьогоднішній день.
Просто нема слів. Одні емоції.
Неймовірний зараз знов дощ. Дощ так і не перестав. На камеру не видно, але він паде. Ну, чекаємо ще трохи. Вже просто, блядь, ми пішли звідти. Знаю, як це працює, піздець. Ми так прийшли, цілий день світило сонце, погода показувала сонце. Ми прийшли, почало хмаритись. Потім.
Знаю, як це працює. Коротше, показувала сьогодні погода взагалі без дощу, сонце. Ми прийшли, почало хмаритись. Ми сіли, 5 хвилин прокатались. Почався дощ. Легенький, потім злива, покатались ми відтоді 15 хвилин. Потім що? А, ми вийшли. Перестав дощ, ми теж просиділи 15 хвилин, ми могли прокататись за той час. Потім ми вже хотіли йти, бо не було дощу, але ще захмарилось. Починається знов злива ще сильніше. Ми ще чекаємо, чекаємо десь ще скільки? 20-30 хвилин, якраз півгодини почекали. Не, цей дощ паде, блін. Ми вертаємося, вернулися вже до парку Шевченка і от. Прошу. Просто сонце світить, небо чисте, бать. Перший пункт плану у нас не дуже вдався. Ну, вдався навіть цікавіше, ніж могло бути.
Ну да, все, да.
В натурі ж потім моменти були.
Ну, так.
Коротше, палити тобі скільки ще пунктів плану?
Давай, давай. Спали просто.
Ще має бути два точно. Офігенно.
Жорстко, жорстко.
Має бути один просто охеренний, другий вже заключний, такий вже спокійний. Коротше, зараз ми рухаємося. Рухаємося на одну точку, я тобі цього не скажу, куди ми рухаємося. І тобі треба бути цим. З журналістом якимось.
Девід Гогін.
Ти не туди пішов. На турі, типу, біжить, я так знімаєш.
Так.
Правильно, любе, що де, куди йдемо жрати? Ти
Вони.
сьогодні наш путівник.
Я тут вже не хочу, там ми вже там прогрузили.
Дивись, можна хлібосольний? Можна.
Ні.
Чого? Він сочний.
Це не. Не.
Що, дивись, ну тут в центрі тільки дерьма якесь.
Йдемо в АТБ купити якийсь шоколад.
Ідемо, я знаю тему. Взяли то суші, салатик. Довольний? Це ще не кінець. Це така золота середина.
Вау, жорстко, жорстко.
Віталіка їсти суші паличками. Взяв палички отак, докупи, да?
Ну.
Тепер цей ти береш отак. Блядь, візьми отак, коротше. Дивись, оцей ти тримаєш цими трьома пальцями як ручку, а цей двома.
А.
Во, і попробуй отак. Ні, ти маєш їх докупи звести. Да, отак. І от береш.
А.
Акуратно.
Вау.
Тест на зжаття. Оп.
Жорстко, жорстко.
Як тобі васабі? Віталік в перший раз пробує васабі.
Жорстко, жорстко.
Ну, гірке, гірке просто.
Ну, воно якесь таке пікантне, пікантне.
Тобі треба, знаєш, на цього, на ревізора або дегустатора цього.
А, та.
Я ну охеренно.
Ну.
Я таку штуку принесу, я не знаю, для чого це. Напевно, для паличок так ставити. Чи я? Блять, не лізеш. Коротше.
Так, ну хаваємо.
Бля.
Кайф, скажи. Божественна їда.
Це реально.
Прикольно бути багато.
О, золота, золота. Хорош, хорош.
Скільки вийшов рахунок?
Ну, 800, я думаю.
800.
Так, я так думаю, я так думаю. Що тисяч? Та покажи. Реально? А, то вообще.
А, нормально, ще можемо гуляти, ні?
М'ят. Та, все.
<laughs> Ще можемо гуляти. Чайові лишили 10%. З 675, чайові видно там? <laughs> Чайові 10% з 675, да, 60. Ми мали 67, я лишив, я такий вже добрий, лишив 70. Ти за це радісно, це дитина рада.
Та дуже радий просто.
Це ще не закінчена дитина, ти думаєш, ти вже йдеш спати додому. День почався. Да. Перші проблеми.
Перший. Це не перший.
Нам на 3:30, ми не встигаємо, автобусу нема. Один промахали, бо засиділись, та ми й не знали, що він буде. Коротше, такі приколи. Ми не встигаємо вже 15, ні, вже 16:29. Ми на 4:30, ми на 4:30, блін. Ми на 4:30. Так що капець, нам лишилось ще метрів 200. Піздець. Зараз не будеш закривати очі. Ну, натурі, та сюрприз.
Добре, все, я дивлюся в землю.
Та.
Нікуди не дивлюся.
Ти зараз просто, типа, ну, зараз можеш, я скажу коли. Будеш, щоб ти вивіску не побачив. Ти зайдеш і ти зразу.
А що там там якийсь X пише, чи що, Х? Якась херня, типу.
Що, куди ти дивишся? Куди ти дивишся?
Х. Чи яка це буква?
Де?
Хо, ло.
Ти зразу зараз поймеш. Що то? Готовий? Направо раз, два, три. Що?
Бля.
Ти поняв?
Це раз.
Ти поняв?
Це вообще, бля.
Єма. Єма. Капець. Кайф, спускайся. Єба, я тут перший раз тип. Єбать. Це наше все.
Твої коментарі, твої реакції.
Я не маю слів, це жах.
Це ще не почалось нічого. Що ми їм покажемо, що таке? Назумати, ні?
Talk back, let you talk. Don't talk back, let you talk dirty. Don't talk back, let you talk. Don't talk back, let you talk.
Емоції, відчуття.
Я не маю слів. Це настільки шикарно, що я зараз заплачу. Це просто дякую. Просто від душі. Просто.